Бувають дні знакові, такі, що стають саме тією точкою прозріння, переосмислення і розуміння. І саме таким днем став для полтавців світлий день Стрітення, який подарував нам неймовірне відчуття єднання і небайдужості.
Сьогодні на Соборний майдан прийшла майже уся Полтава. На численних ятках представлені неймовірні прекрасні вироби художників, майстрів, народних умільців, дбайливих господинь. І все це заради тих, які стоять за наш спокій.
Раді вас бачити, світлий день Стрітення. Але сьогодні нам Бог дав три приводи для нашої такої кампанії. По-перше, свято Стрітення, світле свято, відродження православних традиційних українських традицій. По-друге, і, мабуть, таки будемо чесними, головне, ми хочемо бути максимально корисними. Ми – це Полтавський батальйон небайдужих, тому благодійний ярмарок саме з цього приводу, приурочений Стрітенню. Але ми хочемо, щоб ви разом з нами допомогли тим, для кого це робиться. Проголосували своєю гривенькою в наші кошики за ті смаколики, які наші дівчата приготували. І по-третє, це за великим рахунком день відкритих дверей Полтавського батальйону небайдужих, найструктурованішої, наймасовішої волонтерської організації нашої Полтавщини.
Я вражений сам масштабами дійства, бо в храмі в нас там відбувалося богослужіння, я не бачив, що відбувається тут. Бачу, що Бог милосердний і що в нас в Полтаві дуже багато небайдужих людей, які сьогодні прийшли на цей захід.
Розумієте, ми старі, ми вже жили свій вік. Ну, коли стоять молоді, красиві хлопці, не можна, не можна нічого. Я не можу, ви знаєте, я молюся за них за все.
Людмила Степанівна, вона відгукнулася на заклик Полтавського батальйону небайдужих, і вона сьогодні в свій спосіб, те, що їй по силам, вирішила взяти участь в ярмарку. Вона принесла ці книжки для того, щоб вони були продані, і гроші, вилучені за ці книжки, вони пішли б у загальну скриньку на допомогу нашим українським захисникам. Ви знаєте, от такі речі, коли люди з останніх сил, люди, здавалося б, слабкі, люди, які не можуть якимось таким значущим матеріальним ресурсом, своїм часом послужити, вони служать хто чим може. Це ті краплини, з яких складається величезне море океан небайдужості. Так що спасибі величезне полтавцям, всім українцям, хто долучається до справи підтримки своєї країни.
Сьогодні велике свято, І дуже приємно, що в цей день Полтавський батальйон небайдужих ініціював чергову акцію з підтримки української армії, з підтримки тих хлопців, які воюють на Сході. Ну а ОДТРК «Лтава» зараз фактично є маленьким філіалом Полтавського батальйону небайдужих завдяки маленькій журналістці, я маю на увазі так, маленькій жінці, але великому патріоту і великому журналісту Наталі Святцевої. Ви знаєте про те, що у нас теж працює маленьке відділення Полтавського батальйону небайдужих і постійно люди несуть предмети першої необхідності, допомогу нашим бійцям. Ну а сьогодні наш колектив також тут принесли і вироби з тіста смачненькі, принесли художні твори. У нас творчі люди працюють, тому є що представити, є що запропонувати полтавцям. Ну а кожна гривня, яку ми виручимо, вона піде безумовно на потреби тих хлопців, які зараз захищають Україну.
Телерадіокомпанія «Лтава» вирішила долучитися до благодійного стрітенського ярмарку. Ми хочемо показати, що у нас не тільки талановиті журналісти, оператори, звукорежисери, а і майстрині і майстри. Ось у нас є випічка, у нас є картини, у нас є наша продукція іміджева Лтави, фільми, зроблені телерадіокомпанією «Лтава». Так що я думаю, що ми зможемо внести свій внесок для того, щоб у нас був мир в Україні.
Сьогодні мою картину купили за 350 гривень, і ці кошти підуть на допомогу воїнам.
Я надіюся, що цей маленький мій внесочок піде на користь України. І я дуже бажаю нашим бійцям всім повернутися додому. Слава Україні! Героям слава!
А оце що?
Патріотична спідничка власного виробництва.
Це для внучки, да, піде?
Да.
Скільки вона коштує?
60 гривень.
Хто сказав 100?
Дуже смачні кекси радіостанції «Ваша хвиля».
100? Хай буде 100. Так. Це на добру справу. Я сьогодні не як посадова особа, а як член громади Полтавської. Я залучився до ярмарку сьогодні. От. Я не можу бути байдужими. Ну, великий уклін батальйону небайдужих, бо вони дійсно роблять таку справу серйозно дуже. Дуже дякую Владикі, що він сьогодні навколо себе об'єднав всіх. І саме головне, щоб після цього жодної людини не було байдужому в нашому місті, нашій Україні.
Дуже вражені, що багато людей тут. Ми всі з вами, наша армія. Тому Тому ми тут хочемо швидше, щоб мир був на землі.
Вважаємо це гарна ідея. Ми зробили свій такий внесок невеличкий. От, і хочеться. Ми тут зробили торт з такі ось солодощі, які також сюди принесли. Ось. Ну, а придбаємо так, звичайно, придбаємо якісь сувенірчики, які нам будуть нагадувати.
Вже стрічечки придбали.
Так, вважаємо, це дуже добра ідея, і треба наших хлопців підтримувати. Треба гуртуватись, об'єднуватись.
Праздник, ну, в стране такое положение, да, нужно как-то участвовать хоть каким-то образом, хоть через такие вот мероприятия, вот, потому что, ну, нужно помогать стране, нужно помогать тем ребятам, которые там сейчас находятся в зоне АТО. Вот, там тяжело, там сложно, там трудно, поэтому мы с ними.
Перш за все, я вдячна тим людям, які створили цей ярмарок. Насамперед, якщо ці кошти підуть для наших бійців, то це саме велике щастя і саме великий подвиг тих людей, які це зробили. Дай Боже, щоб вони жили, були здорові, щасливі, і ми їм дуже-дуже вдячні. Повертайся додому живими.
А по обіді соціальні мережі інтернету просто вибухнули емоціями, захоплювалися волонтерами, майстрами, ділилися яскравими враженнями від виступів артистів, конкурсів, розваг, майстер-класів і благодійних фотосесій. Дивувалися відношенню ближніх, які живуть у мирному місті, але, не змовляючись, показали такий прояв патріотизму, якого навіть не очікували організатори. Сума зібраних коштів дійсно вражаюча.
127 тисяч 526 гривень 32 копійки і 20 євро.
Ці гроші спрямують на підтримку воїнів АТО. Допомога буде адресною і вже визначено першочергове і необхідне для наших захисників.
Одні з перших потреб – це зараз ми починаємо закупляти прилади нічного бачення. Їх купили в великій кількості, біноклі, отакі зараз речі. І починаємо вже до весни, звичайно, готуватися. Ми і почали закупівлю чобіт резинових, вже, слава Богу, їх 600 пар купили. І зараз постає питання о дощовичках для хлопців. Тобто те, що буде на весну, коли починає холодно, і холодно бути не так, як осінню, коли зима, ну, земля ще тепла, а так, коли вона сира, мокра, і будемо дбати про такі речі, щоб вони не простудилися, звичайно. І, звичайно, ми дуже дякуємо засобам масової інформації, які відгукнулися. Це і телерадіокомпанії наші полтавські, і місцеві газети. Вони з таким ентузіазмом долучилися до цього свята, створили особливу атмосферу і такої радості, і в костюмах прийшли, і веселили, і було дуже радісно і приємно, що все місто об'єдналося для спільної справи.
Коли ми зустрічаємо Свята християнські, то в першу чергу відбувається богослужіння, це духовна сторона свята, це єдність з Богом. А коли відбувається ця єдність, молитва, ти відчуваєш, що Бог перебуває з людиною, Він готовий підтримати, Він іде назустріч людині. Тому Бог буде з нашим народом. І чим більше ми будемо показувати згуртованості, порядності, чесності, жертовності в служінні народові один одному, в підтримці один одному, Бог обов'язково нам пошле перемогу. В цьому навіть немає сумніву.